Рада вітати вас на каналі Human Design Pathway V-Line. Мене звати Юлія, і це простір для тих, хто хоче надихнутися собою, хто шукає не ідеальне, а своє. Кожна людина має свій шлях, він унікальний, неповторний. І хоча ми можемо жити у схожих умовах, те, як ми сприймаємо, реагуємо, проживаємо, завжди індивідуальне. Я створила цей простір як підтримку для тих, хто прагне глибшого розуміння себе і хоче йти своїм шляхом, свідомо, з повагою до своєї природи. На цьому каналі ви знайдете відео, які допомагають згадати себе, пояснення, що знімають тиск, провину, напругу від зовнішнього світу і від себе самих. Іноді ми стикаємося з осудом, очікуваннями, вимогами, але іноді ми самі створюємо для себе тиск, вимагаємо бути іншими, кращими, зручнішими. Дизайн людини – це не про узагальнення. Так, ми маємо схожість, одні й ті ж центри, одна форма, але при цьому кожна людина неймовірно унікальна. Це як дивитися на нескінченну кількість варіацій одного візерунку, і кожен не випадковий. Коли ти занурюєшся у цю індивідуальність, вона вражає. І мимоволі думаєш, а як би виглядав наш світ, якби кожен проживав себе коректно, згідно зі своєю природою. Індивідуальна робота в дизайні людини базується на бодіграфі, карті вашої унікальності, створеній за точними даними часу і місця народження. Бодіграф не дає порад, він не оцінює. Дизайн людини – це не про як правильно, не про шаблони чи соціальні очікування, це про те, як працює ваша унікальність і як ви можете приймати рішення згідно зі своєю природою. Я сертифікований аналітик дизайну людини, і моя робота – допомагати людям зрозуміти себе глибше, зняти зайве і залишити своє. Цей канал для тих, хто хоче жити ближче до себе, природньо, своїм ритмом. Human Design Pathway V-Line може стати підтримкою на цьому шляху. Досліджуйте, слухайте себе, обирайте себе. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, залишайте коментарі і пам'ятайте, бути собою – це найбільша сміливість і найбільша свобода.